Я з мамою ходила голосувати. Я голосувала за, ну, я голосувала за мера.
Я голосував тільки всього один раз.
І там були такі кабінки, де намальований прапор України. Ми обираємо слуг народу. Ми обираємо мера, щоб він, щоб він робив добро. Щоб проголосували за мера, потрібно, щоб він був розумним. Люди ходять голосувати, щоб хтось був мером України.
А маленькі діти можуть голосувати?
Бо вони, бо вони не можуть намалювати щось і не можуть поставити галочку. Мер повинен доглядати за порядком, строїти дороги. Я б хотіла, щоб мені депутати допомагали. Люди можуть приходити до нього, і він буде вирішувати всі проблеми. Піклувався про людей, а не тільки за себе. Якби була мером Вінниці, то я б зробила, щоб працювали всі фабрики і заводи. Якби я була мером, то в мене, якби в мене ще був мільйон, то я би для своїх подружок построїла е, спортивний майданчик. Подружка Віка, вона спортом займається.
Я гроші тратив на буді... на будівельні матеріали. Будував би будинки, до... дороги.
Я б допомагала дітям, щоб було багато іграшок. Самокат, велики, ролики. Зробила кращу спальню в садочку.
Якби я був мером, то б я зробив е, дитя... багато для діток дитячих майданчиків і гойдалок.
Побудував пісочницю. Якщо тече криша, я б в садочку побудував кришу.
Якби я була мером, то я б допомагала ще вчителю школи. Я б допомогла вчителю купити нові підручники, стільчики, парти.
Коли ми з мамою приходимо у лікарню, там багато черг було. А я зробив би, щоб там не було багато черг.
Старим людям треба допомагати, копати огороди. Я допомагала людям, щоб в них була робота. І вони заробляли гроші, забезпечили своїх дітей. Була країна спокійна, не було війни. До свого міста все зробила багато. І дерева, і квіти, і майданчик.
Ще й посадила би кущики, щоб було багато кисню. Я би всі поремонтував дороги, і мій папа би класно їздив на машині. Якби я була мером, то я би тролейбуси, трамваї і автобуси зробила кращими. Бо в них там їздять маленькі діти, старі бабусі, дідусі, і не треба, щоб в них був транспорт гарний.
Щоб вони, коли заходили в магазин, то що хоч могли собі дозволити. Я б зробила, щоб ним було що вдягатися, що їсти. Тому що зараз не вистачає людям зарплат і пенсії. Щоб старенькі були завжди веселі і в них не було ніяких проблем.
Оці депутати, вони тільки за себе думають і зовсім не думають за наше місто і за Україну.